Сьогодні святвечір, вечір напередодні Різдва Христового, коли ми ходимо у гості до хрещених або найближчих родичів. Чим здивувати близьких, окрім куті, рецепт якої у кожної господині свій. Приємним подарунком стане сувенір, зроблений своїми руками. Скажімо, різдвяний віночок, виконаний у техніці квілінг, яким можна прикрасити святковий стіл або на західний манер повісити на дверях. Для його створення нам знадобляться три аркуші двостороннього кольорового паперу – зеленого, червоного та жовтого. А ще ножиці, клей звичайний та з блискітками для декорування нашого віночка. За основу вінка згодиться звичайний диск чи коло, вирізане із зеленого картону.
Ось такий різдвяний віночок ми сьогодні з вами будемо виготовляти. Для того, щоб розпочати взагалі всю нашу роботу, ми будемо намотувати смужечки, ось такі смужечки паперу. Але де ж взяти ці смужечки? Ми маємо їх заготовити, нарізати смужечки паперу 0,5 см. Смужечки мають бути дуже рівнесенькі, без різних зазубрин, тому що наша робота має вигляд бути дуже охайною. Для того, щоб намотати смужечку у вигляді спіральки, тому що техніка виготовлення називається квілінг, це намотування, нам необхідний буде інструмент, який можна виготовити і вдома. Взяти звичайну гігієнічну паличку і зробити в ній ось такий надріз. Ми нашу смужечку встромляємо в цей надріз, але щоб смужечка не стирчала з нього, а була всередині нашого отвору. І на себе круговими рухами намотуємо дану смужечку швиденько, швиденько, щоб у нас утворився гарний-гарний елемент квілінгу, який називається спіраль. Перевертаємо смужечку і виймаємо наш робочий інструмент. У нас мають вийти дуже-дуже багато таких гарних, красивих спіралей, як зеленого, так і червоного кольорів. А жовтий колір ми намотуємо так само у вигляді спіральки, але його ми розмотувати не будемо. Ми зробимо такий елемент, який називається туга крапочка. Для цього ми будемо використовувати ще клей. Тут можна використати клей ПВА і можна ж так само користуватися клеєм дракон. Ми беремо наш малесенький хвостик, змащуємо клеєм і на нашому інструменті Приклеюємо. Получається ось така гарненька серединка, яку ми так само дуже-дуже обережно знімаємо. Це буде серединка нашої квітки на різдвяний віночок. Коли наші спіральки вже виготовлені, ми маємо з них зробити кола. Для чого набираємо клей, змащуємо краєчок тонесеньким слоєм і закріплюємо, щоб утворилося ось таке розпущене коло. Ми виготовляємо його як зеленим, так і червоним, для того, щоб подальше зробити дуже-дуже красиві елементи нашої різдвяної прикраси. Для того, щоб ми могли зробити дуже гарний виріб, нам потрібно виготовити з розпущеної нашої гарного елементу, ми маємо виготовити ось таку крапочку, для чого ми в місці склеювання беремо і трошечки притискаємо його, щоб утворилася така гарненька-гарненька крапочка. Це нам необхідно зробити з кружечками, з колами зеленого кольору. А з червоного кольору ми виготовляємо вічка або листочки, для чого ми в місці склеювання притискаємо і назустріч місту притискаємо ось так крапочку, виготовляємо з крапочки ось такий елемент, який називається листочок або вічко. Для подальшої роботи ми беремо нашу основу, наклеюємо наші крапочки, змащуючи клеєм одну сторону і накладаючи на основу різдвяного віночка, для того, щоб весь фон у нас був зайнятий нашими крапочками. Ось така основа для різдвяного віночка в нас має вийти. З червоних деталей склеюємо ось таку різдвяну квіточку з 5 пелюсточок. Потім ми накладаємо таку саму різдвяну квіточку, наклеїмо одну на іншу, два поверхи вона у нас виходить, але в шаховому порядочку. Ось так. І зверху, звичайно, робимо серединки з нашого жовтого паперу, наклеюємо. Можна 3, можна 5. Зараз ми прикрашаємо наш різдвяний віночок Різдвяною зіркою або віфліємська зірка ще називають таку гарну квітку, вона квітує тільки взимку на Різдво. Для того, щоб наш вінок заблищав і прикрасити його, ми використаємо блискітки зеленого, червоного та золотого кольору. Ось такий гарний віночок у нас вийшов. А можна ще виготовляти такі малесенькі сувеніри на звичайному диску DVD або CD, який вже вам не потрібен, або на звичайному такому колу з картону малесенькі сувеніри.